Вітаю глядачів телеканалу Олта. У зв'язку зі змінами, які зараз відбуваються в системі вищих навчальних закладів України, до нас у студію ми запросили директора медичного коледжу «Монада», аби вона нам пояснила інформацію, що очікує наших абітурієнтів у майбутньому. Олена Максимівна, дивіться, нещодавно прийнятий новий закон України про вищу освіту і очікуються дуже великі зміни в системі вищих навчальних закладів. Що чекає випускників шкіл і які зміни очікуються?
Ну, по-перше, це нова класифікація вищих навчальних закладів. До сьогодні прийнято було 4 рівні акредитації. Перший рівень – це училища, технікуми, коледжі. Другий рівень – це теж коледжі і інститути випускали. Третій рівень – бакалаври, четвертий рівень – магістри. Але ще був такий от проміжний, здебільшого інститути третього рівня випускали, це спеціалісти. Значить, на сьогоднішній день, згідно нового закону про вищу освіту, не буде так званих рівнів акредитації вишів. Будуть 4 типи. Це університети, універсальні навчальні заклади, інститути та академії, галузеві навчальні заклади і коледжі. Сьогодні в коледжах готують молодших спеціалістів. Такої ступеня не буде, будуть молодші бакалаври чи бакалаври. Зараз, тобто, залишилось 5 освітньо-кваліфікаційних рівнів. Молодший бакалавр, бакалавр, магістр, перескакуємо спеціаліста, ну і викладач на викладацькому рівні доктор філософії і доктор наук. Не буде такого, як кандидат фізико-математичних, кандидат філологічних наук, політичних наук, ні. Це доктори філософії, так як за кордоном. І доктор наук – це вже конкретно за певною галуззю.
А що змінилося от у правилах прийому? Чи якісь там, чи тільки по зовнішньому оцінюванню?
Ну, я спочатку ще до того питання, що ми з вами говорили, трошечки додам, щоб було більш точно. Здобуття повної вищої освіти – це буде означати одержання ступені бакалавра. Якщо в дипломі написано бакалавр, то це буде означати, що людина має повну вищу освіту. Якщо вона ще вчиться 1,5-2 роки, залежно від вузу, тоді вона одержує ступінь магістра наук. Випускники, які сьогодні навчаються за ступенем молодшого спеціаліста, вони будуть прирівнені до молодшого бакалавра. І вони вже будуть підпорядковані новому закону, закону про професійну освіту. Цей закон Вже готується, обіцяють народні депутати, що у травні місяці його вже приймуть на сесії Верховної Ради. Всі коледжі, училища, технікуми, які раніше давали ступінь молодшого спеціаліста, вони будуть переведені в систему професійної освіти. Тобто вони будуть готувати фахівців для ринку праці. А вищі навчальні заклади – це вже університети і галузеві інститути, вони будуть готувати не лише спеціалістів для ринку праці, але і займатися обов'язково науковою діяльністю, науковою технічною діяльністю, тобто так, як прийнято на Заході. Ну, ці зміни викликані тим, що вимогою Міжнародного валютного фонду і вимогою часу. В держави немає коштів на утримання 800 з чимось вищих навчальних закладів. Ну, вже на сьогодні їх залишилося вищих навчальних закладів 317. А міністр освіти Квіт недавно виступав, і він казав, що в них у планах, в проєкті зафіксовано вже довести кількість вищих навчальних закладів в Україні до 270. Коледжі, які сьогодні в системі вищої освіти, і ті училища, які давали освіту молодшого спеціаліста ступінь, вони будуть переведені в систему професійної освіти. І таким чином теж буде досягнуто оце зменшення кількості вищих навчальних закладів. Ну, а щодо правил прийому, то теж дуже серйозні зміни, дуже серйозні зміни. Якщо ми в минулому році, допустимо, приймали документи абітурієнтів, і вони представляли сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, починаючи з 2008 року, на свій розсуд вибирали рік, коли вони одержали найбільшу кількість балів, то тепер це зафіксовано законом, вступ лише через зовнішнє незалежне оцінювання. І результати його будуть оцінюватись так: склав, не склав. І якщо зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнт, що хоче попасти в вищий навчальний заклад, не склав, сертифікат йому не видадуть. І йому не буде взагалі можливості вступити в будь-який вищий навчальний заклад. А уже кількість балів по зовнішньому незалежному оцінюванню, значить, буде оцінювати, буде підраховуватись самим вузом, тому що у кожного вишу чи вузу, як тепер прийнято казати, виші, значить, буде свій прохідний бал, відповідно до рейтингу вузу, наприклад. І в когось прохідний буде 140 балів, у когось 170 балів. Це прохідний бал повинен бути опублікований на сайтах Вищих навчальних закладів. Міністерство освіти зобов'язало кожен вищий навчальний заклад мати свій власний сайт для того, щоб всі свої вимоги вуз доніс до абітурієнтів ще до початку вступної кампанії.
А ось ці правила, що подавати документи можна до 5 вузів одночасно, от як вони будуть працювати?
Так.
Якщо, от, наприклад, в одному вас прийняли, а в інших, то що, як далі? Як ця система?
Тоже приведено в порядок, тому що тепер тільки перша хвиля, значить, всі зараховуються, всі, хто склав зовнішнє незалежне оцінювання, в кого документи прийняли, всі, навіть він так само має право вступати у 5 вищих навчальних закладів і, значить, по 3 спеціальностях, тобто може 15 заяв розсилати. Але в цьому році він обов'язково повинен надати пріоритетність вступу. І коли він, допустимо, виявив велике бажання вступити в Національний університет імені Шевченка і поставив цей вуз першим у кількості тих заяв, які він подав в інші вузи, і він проходить, то тоді в єдиній державній системі освіти, яка реєструє всіх абітурієнтів, значить, в інших вузах його прізвище скасовується. Тобто він найкраще хотів у цей вуз, він в нього пройшов. Якщо він в нього не проходить, далі наступний у нього є вуз, далі наступний. Тобто в порядку якби черговості, яку визначає сам абітурієнт, де би він хотів вчитися.
А що ж робити тим людям, які не склали ЗНО?
Це велика проблема, тому що ЗНО тепер треба складати кожний рік і мати свіжі знання. Я не знаю, готуватися на наступний рік або шукати якесь інше місце роботи, якесь тимчасове, або здобувати робітничу професію, тому що система професійно-технічних училищ, які готують робітників, вона залишається. Там будуть дуже великі зміни, але вона теж поки залишається.
А терміни подачі документів, вони змінилися чи ні?
Ну, майже ні. Майже ні. Наприклад, до 24 липня на базі 9 класів, хто закінчив 9 класів, той може подавати документи в вищі навчальні заклади, бо як система вузів, коледжі будуть діяти ще і на наступний рік. Тобто ще на наступний рік будемо набирати на молодшого спеціаліста. Це, ну, але 2016 це буде останній рік. Значить, далі вже тільки на молодшого бакалавра будуть набиратися абітурієнти В коледжі. До 1 серпня приймаються документи в вищих навчальних закладах, тобто в університетах, в інститутах, в академіях і в коледжах теж, але тих, хто закінчив середню школу і тільки по сертифікатах. І, до речі, ця норма значно зменшує кількість абітурієнтів, ну, але і зменшується значно кількість вузів. Тому конкурс в цьому році буде великий в усі вузи. Наприклад, я читала статистику, що у нас 218 тисяч студентів закінчують цього року середню школу, а 286 тисяч абітурієнтів зареєструвалися на сайтах центрів зовнішнього незалежного тестування. Тобто, виходить, виходить десь 60 з чим-то тисяч всього це випускники минулих років. Коли, наприклад, ми тільки в наш коледж в минулому році прийняли 35 осіб, які школу закінчили вже давно або закінчили якісь інші вузи. І не треба було пред'являти сертифікати. Тепер це майже неможливо.
А ну от орієнтація на європейські стандарти, чи вона змінить підходи якості освіти от в Україні?
Вирішується питання дебюрократизації системи освіти. Дуже серйозно. Наприклад, Міністерство освіти і науки вже віддає значну частину своїх повноважень Національному агентству із забезпечення якості освіти. Тому що за кордоном величезна увага приділяється саме якості, професійній компетентності спеціаліста вищого навчального закладу. Це національне агентство представлятиме собою колегіальний орган з 25 осіб, з представників різних організацій, органів вузів, і приватних, і державних вузів, роботодавців, Національної академії наук і так далі. І постійно ці люди працювати там не будуть. Вони матимуть право тільки два рази обиратися у склад цього національного агентства. Вони будуть контролювати якість освіти у вищих навчальних закладах, будуть формувати перелік спеціальностей, будуть розробляти стандарти вищої освіти, ну і акредитувати і спеціальності, і навчальні програми, визначатимуть критерії оцінювання якості освіти. Це дасть змогу більш об'єктивно сформувати рейтинги вищих навчальних закладів. І нам складніше, тому що кожен навчальний заклад змушений буде тепер доводити, чи він спроможний випустити якісного кваліфікованого спеціаліста. Ну і це доводити треба буде один раз на 5 років. А після цього незалежне це національне агентство перевірить якість викладання і або продовжить, дасть можливість продовжувати випуск спеціалістів з цього напрямку, або закриє.
Олена Максимівна, а в зв'язку з цим, на що ж ви звертаєте особливу увагу зараз у медичному коледжі Монада?
Ми давно вже якості приділяємо найбільшу увагу, тому що в нас не дешеве навчання, і в нас єдиний, ну, як би сказати, що для нас є пріоритетним, це тільки якість. Сьогодні в основному аптеки, стоматологічні кабінети приватної форми власності. І жоден власник не буде тримати некваліфікованого спеціаліста. Тому для нас професійна компетентність випускника завжди була на першому місці. Ну, крім того, ми приділяємо велику увагу формуванню національної свідомості. На це спрямована і система виховної роботи, крім вивчення суспільно-гуманітарних наук. І ще є один напрямок, якому ми приділяємо дуже велику увагу. Ми єдині в місті звертаємо увагу на фінансову культуру наших студентів, формування цієї фінансової культури. Нас ніколи цьому ніхто не вчив, нас старше покоління. Що треба зробити, щоб бути фінансово забезпеченими? Які заходи треба вживати, щоб у тебе були гроші? Тобто це теж іде хвиля просвітницька така із заходу. Ми розробили курс «Фінансова грамотність», який допомагає студентам розібратися, що таке податки, що таке депозити, що таке кредити, що таке валютні курси, що таке банківські карточки, що таке страхові програми, як в умовах сьогодні фінансової нестабільності все-таки знайти можливість правильно регулювати свої фінанси. Ну, ми не самі проводимо ці заняття, ми запрошуємо працівників банків, податківців, фінансистів, економістів. І батьки дуже дякують нам за те, що ми впроваджуємо такий курс.
Я знаю, що у вас в медичному коледжі дуже багато студентів здобуває освіту, фармацевтичну освіту заочно.
Так, серед них значна частина тих, хто має медичну уже освіту, тобто медсестри, фельдшери або іншу вищу освіту, і люди або не змогли, або не захотіли працювати по здобутій спеціальності, можливо, розчарувалися. Потреба у фармацевтах значна, особливо у великих містах. Тому люди вступають, щоб одержати другу вищу освіту. І всього через 2 роки навчання, у них скорочений термін навчання, бо вища освіта вже фактично зафіксована, значить, вони одержують другий диплом і Це дозволяє їм адаптуватися. Як правило, переважна більшість із них вже працюють в аптеках на різних нефармацевтичних посадах. Щодо слухів про закриття, ми вже 12 років чуємо, що у Монади там забрали ліцензію, чи там вони якісь не такі. Ну, це не здорова, не красива конкуренція між вузами нашого міста. Ми вже 12 років працюємо, в цьому році 10-й випуск ми випускаємо, більше 600 фармацевтів, 130 зубних техніків одержали дипломи державні без всяких проблем. Наші випускники влаштовуються на роботу зразу ж після закінчення і, як правило, 20-25% зразу ж вступають на фармацевтичні факультети медичних університетів. Вступити легко, тому що вони вже фармацію вивчали, основні дисципліни першого курсу університетів вони вже вивчали у нас, і тому їх залюбки приймають. Вступити абсолютно неважко. Працюють, оплачують своє навчання, потім одержують диплом провізора через 4 роки.
Повертаючись до фінансової культури, яку ви впроваджуєте серед своїх студентів, от скажіть, ви як педагог бачите результати от на своїх студентах, можливо, в подальшому їхньому житті?
Ми третій рік тільки впроваджуємо цю програму, але великий інтерес. От сьогодні, наприклад, до заняття вони, студенти другого курсу, які вже після 11 класу до нас вступили, вони розробили такий фінансовий план своєї сім'ї. Тобто, які доходи абсолютно всіх членів сім'ї, які видатки на що на місяць. Получається, чи вони, в них доходи перевищили видатки, чи навпаки, що треба зробити, як вийти із становища, на що, можливо, треба менше коштів потратити. Ну, є речі, які мусиш завжди платити. І для них було откровенням, вони мені казали, що дуже невигідно брати кредити. Перед нами виступав один із працівників банків нашого міста, який дуже детально розповів і цю формулу детально розжував їм. Жоден кредит – це як мінімум 50-55% від позиченої суми треба віддавати. Це лишні гроші, лишні витрати. Ми їх цьому вчимо. Ну, в плані того, наприклад, сім'ям сьогодні важко платити за навчання в умовах такого подорожчання всіх товарів і послуг, але освітні послуги найкраще ними користуватися, коли дитина закінчила 9 клас. Чому? Тому що 10 і 11 клас вчитися 2 роки в школі, не маючи гарантії, що ти, дитина, зможе успішно здати зовнішнє незалежне тестування і мати право хоча б документи в вуз, це дуже ризиковано.
Найкраще після 9 класу знайти професію по душі. Хай дитина ці 2 роки, 3 роки вчиться, одержує професію, вона економить один рік. Звичайно, батьки затратять більше коштів, але краще їх зекономити на чомусь іншому. Найблагородніша справа – це вкладати в освіту своїх дітей. Це довго тривала така інвестиція і найбільш ефективна. Наші студенти-фармацевти, наприклад, вартість навчання за 3 роки, вони на протязі 2-3 років, протягом 2-3 років вже компенсують. Вони одержують свою заробітну плату і досить непогану, і це дозволяє їм нормально влаштуватися в житті. Тому я би хотіла всім батькам побажати, щоб вони думали про освіту своїх дітей раніше, чим діти закінчили школу. Подивитися, цікавитися, як дитина вчиться, які в неї можливості, чи варто її тягнути ще 10-11 клас, чи, можливо, визначитися вже дуже чітко. Я не кажу про коледж Монада, у нас тільки дві спеціальності. І я прекрасно розумію, що всі не підуть на фармацію, а маю на увазі любий напрямок, будь-яку іншу спеціальність. Але як фахівець в освіті, притом всіх рівнів, я кажу вам абсолютно авторитетно, що найкращий шлях – це після 9 класу. Хай на мене не сердяться вчителі і директори шкіл, бо ми заберемо у них старшокласників, але нема рації дитині, яка сьогодні проявляє не дуже високий рівень знань в школі, не варто тягти 10-11 клас. Треба визначатися після 9-го. І я би хотіла всім побажати, щоб дуже добре думали перед тим, як визначати майбутнє своєї дитини, як радити своїй дитині, що робити далі, і щоб потім бути самому спокійному, щоб не мучила совість, щоб дитина знайшла достойне місце в дорослому житті, щоб потім радіти успіхам і щастю своїх дітей і внуків. Це все тільки відгукнеться добром. Оці всі програми такі перспективні, розумні, обдумані.
Олена Максимівна, я дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Я сподіваюся, ми ще з вами побачимось.
Дякую вам. Мені було дуже приємно, що ви поцікавились саме цими питаннями. Дякую, всього доброго.
А я нагадую, з нами в студії була директор медичного коледжу «Монада» Пшенишнюк Олена Максимівна. Я наразі з вами прощаюся. До нових зустрічей у ефірі.